Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні пропоную приготувати асорті з помідорів і огірків на зиму. Дуже зручно відкрити одну банку, а подати до вечері і огірки, і помідори. Готувати одне задоволення. Рецепт дуже простий. Нарізаю цибулю півкільцями. Якщо велика, беру 2 цибулини, якщо середня – 3. Дві середні болгарські перчини розрізаю і очищаю серединку. Ділю на 4 частини. Дві гострі перчини розрізаю і вичищаю середину. Далі в кожну банку, в мене 3-літрові, кладу шматочок хріну, невеликий пучок кропу. Я нарізаю ножицями. В мене всього 50 грам кропу. Ділю на 4 банки, приблизно. 5 зубчиків часнику нарізаю невеликими шматочками. Далі додаю нарізану цибулю. Приблизно пів цибулини. 5-6 горошин духмяного перцю. 1 столову ложку зернистої гірчиці. І 1 або 2 лаврових листка. Огірки заздалегідь ретельно промила і залила холодною водою. Приблизно на 2-3 години. Обрізаю кожен з обох боків огірка. Заповнюю банки огірками до половини. Я люблю заповнювати огірки так, як показала, тому і граюся. А ви дивіться, як вам зручно, так і заповнюйте. Всього в мене 3,5 кг огірків.
Далі додаю половинку гострого перцю і 2 шматочки болгарського перцю. І доверху заповнюю помідорами. Помідорів я використала 4 кг. Все використовувала зі свого городу, тому щось більше, щось менше, не принципово. Зате натурпродукт, без хімії і не бризкані. Закип'ятила 5 літрів води і окропом заливаю банки. Якщо не впевнені, чи вистачить води, візьміть трішки більше. Овочі залила, накриваю кришками і залишаю на 20 хвилин. Через 20 хвилин зливаю воду в каструлю.
Ну, по цим тут потім хорошо, а по цим просто надо ракурс, типа. Ну, да.
Додаю 10 столових ложок солі і 10 столових ложок цукру. 400 мл оцету додаю, коли маринад закипить. І вимикаю вогонь. Заливаю наші овочі маринадом і закриваю кришки. Банки перевертаю і укутую приблизно на добу до повного охолодження. Помідори виходять смачні, солодкі, а огірки не пересолені. Солодкий перець можна і не класти, але він дає відмінний аромат овочам і його потрібно небагато. Співвідношення огірків з помідорами на ваш смак. Дуже рекомендую спробувати, тому що рецепт справді смачний. Дякую за увагу. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!